Я закликаю всіх громадян України бути свідомими і бути розумними.
Дорог немає, практично зовсім.
А мусору то того. Ого.
Я шукаю роботу от, і не можу знайти.
Чем занималась местная власть?
Уровень услуг ЖЭКа очень низкий.
Короче, зарабатывают на нас деньги.
Пенсія мала. А як нам жити далі?
Далі так жити не можна.
Це на ліки, це на медичне обстеження, це на дитяче щеплення, це на результати аналізів. Якщо ви хочете зекономити сімейний бюджет, краще не хворійте. Я Зоя Вовк, зі мною Андрій Єпіфанцев. І сьогодні ми поговоримо про платну медицину.
Шановні друзі, нетрадиційна медицина – це перспектива, це надія на майбутнє. Дякую за увагу.
У мене сестра врач платної медицини, я думаю, зараз немає. Ну як, в Черкасах, звісно, є. Може, якщо санітарку, наприклад, проходиш, в кожному кабінеті даєш, як би сказати, помощь на медицину, хоча оплачуєш у касі за чек.
Хочу, щоб безплатна була медицина, як і раніше. Немає грошей, немає чим платити. Ми пенсіонери, нам тяжко жити. Хочемо допомоги, хочемо повищення пенсії.
Моя думка така, що медицина хоча б в нашій Україні повинна бути безкоштовна, оскільки не кожна людина може платити шалені гроші за те, щоб пролікуватися. А оскільки здоров'я – це найцінніше те, що є в людини, то я вважаю, що в крайньому разі медицина повинна бути безкоштовна. І взагалі моя думка така, що я проти платної медицини.
Добрый день. Платная медицина – это ужасно, потому что <clears throat> когда пришлось мне делать операцию, это очень было много денег надо было. Ну, это ладно, но дело в том, что очень такие дорогие медикаменты. Вот я пенсионерка, у меня пенсии очень мало, но мне не хватает на то, чтобы хотя бы купить какую-то вещь там или что. Приходится экономить на всем. И я думаю, что надо, чтобы бесплатно была медицина, как в 70-е годы. Это было, вообще мы жили при коммунизме.
Мое пожелание, чтобы в третьей больнице было такое же обслуживание, как в центре Астра.